Про вибір життя. А чому я хочу про це побалакати? Сьогодні вранці мені дзвонить знайомий і каже: я устроївся на роботу. Я устроївся на роботу, і це давній знайомий із, скажімо так, з дитинства ще по школі. І я знаю його давно, і він приблизно, так, щоб сказати, років 25 був підприємцем. Був підприємцем, торгував і так, торгував через інтернет. І торгівля через інтернет зараз слабша. І він пішов на роботу, пішов на завод. І воно дійсно, я так подумав, я восхищаюсь такими людьми, які, скажімо так, знімають корону і йдуть заробляти гроші, коли цього потрібно йому і його сім'ї. Я задумався, що життя вибираємо ми самі, і гроші ми вибираємо ми самі, і що робити вибираємо ми самі. І, наприклад, сьогодні я зустрів мого знайомого друга, він робить вчителем фізкультури, і він на руки він получає 11 500. 11 500, і робить вже років 20 вчителем чи 25, і постійно я його зустрічаю, і він каже, що йому постійно не вистачає грошей. Постоянно не вистачає грошей, він жаліється років 20-25. Грошей не вистачає, грошей нема, хочу машину, хочу автомобіль, хочу поїхати. За 20 років він не їздив ні разу ні на море, не відпочивати. Взагалі, ну, скажімо так, 11 500 на руки. Це при тому, що немає ніяких пільг. Це треба оплачувати за квартиру, скажімо, за квартиру заплатити, за воду, за електрику. Тобто там ну, остається 9, 300 гривень у день. А що таке 300 гривень в день? Це підеш, купиш шматок ковбаси, а ще ж одяг, а ще ж одяг. Ну 300 гривень в день, це при тому, що він добирається майже 30 кілометрів, учитель фізкультури в селі, майже 30 кілометрів він добирається до роботи і 30 кілометрів назад. І це кожен день, крім суботи, неділі. І ви знаєте, я йому говорю, я йому і раніше казав, говорю, ну все, дивися, ось людина пішла на завод. І платять там 23 на старті. 23 тисячі на старті. Завод вікна щось там робить. І каже, розказав цей товариш, каже, я тут балакаю з людьми, там ще й від того, як працюєш, то каже, є люди, які заробляють і 30, і 35, і людей ще й набирають, бо мужиків зараз мало. Говорю, ну дивись, в тебе 11 500. Говорю, ось тобі 23 на старті. Сразу в два рази більше. От іменно, що оце тільки зараз сообразив, що ну, 23 це в два рази більше, ніж 11 500.
В чому проблема? А якщо ще й працювати, то 30 тисяч. Це все взяв і працюєш. Сьогодні пішов чи завтра, і вже через 2-3 дні ти працюєш. Він каже: "Та ні, я тут привик, тут колектив, тут мене вже поважають". І я думаю, а при чому тут колектив? При чому тут інші люди? При чому тут поважають? Це страх. Це страх щось міняти. І оцей товариш, який був підприємцем, і який є підприємцем, бо я думаю, він все одно до підприємництва вернеться, у мене викликає набагато більшу повагу, чим той, який не хоче нічого міняти в своєму житті. І я розумію, що цей учитель фізкультури робить свій вибір. Робить свій вибір нічого не міняти. Знаєте, як є таке чи поговорка, чи що, нічого не робити — це також вибір. Нічого не робити в своєму житті — це також вибір. Я вспомнив сусіда, який раніше, він робив на цей, я його пару років вже не бачив, а він сусід, я знаю також з дитинства, він робив на заправочній станції. Ну, цей пістолетчик. Він на 3 роки, по-моєму, старше мене. І я завжди його бачив, а в нас же ж невелике місто, і це не Київ чи велике місто, чи Одеса, що там якісь дають там то 20 гривень, то 50 гривень, так скажемо, добрі люди. А в невеликому місті я з ним балакав, він каже: "Та ну які, ну, каже, за день, каже, хто то 5, то 10 гривень, каже, мені дадуть, каже, там геть не дають. Ще й заправка Укрнафта, не привикли люди там давати". І він каже: "Мінімальна зарплата, мінімальна зарплата". І років 20, одне й те саме, я його бачу, колись я йому кажу, говорю: "Ти йди до мене водієм. А скільки я буду заробляти?" Ну, говорю, разу 5, 6 більше, чим ти заробляєш. І він каже: "Я подумаю, але тут міняти нічого не хочу. Я вже на цій заправці скільки працюю". Тоже людина просто не хоче міняти. Це 90% таких людей, які просто живуть не сильно добре і просто не хочуть міняти. Я вспоминаю знайому, вона на пенсії, і вона завжди, теж по сусідству, вона завжди жалується, що мінімальна пенсія, мінімальна пенсія, мінімальна пенсія. Я їй не кажу, що ну заробила ти мінімальну пенсію, але в тебе ще є можливість ще щось заробляти. Звісно, хотілося б, щоб пенсія була така, щоб покривала всі, скажімо так, розходи, а бажано ще й путешествия. Але якщо не вистачає, є, можна сторожем десь, можна уборщицею. Таке життя, в такій країні ми ще живемо, що не сильно пенсії великі, особливо для людей, які працювали, скажімо так, чесно, там десь на якомусь там фабриці чи заводі.
Але люди вибирають жалуватися. От нічого не робить, да, пенсія, да, там скільки, 60. Але якщо не вистачає коштів, ну що робити? Треба заробляти. Оцей вибір ми робимо кожен день. Вибір щось робити або вибір нічого не робити. Я просто в захваті від тих людей, які вибирають щось робити, щоб жити краще. І мені дуже сумно, коли я бачу тих людей, які вибирають нічого не робити і жалітися по 20 років. Будьте тими, хто вибирає діяти. Міняйте своє життя. Дякую, що мене дивитесь. До побачення.